Збирають маленькі деталі докупи, клеять їх, а після тестують створену модель. Так проходить майстер-клас із ракетомоделювання для дітей.
От там, де друга мітка, да, притискай.
Спробувати власноруч зібрати ракету прийшов 12-річний Іван. Раніше займався робототехнікою. Тепер, каже, підбирає для себе нове хобі.
Не щось таке банальне, а щось новеньке. Зараз я чекаю, поки всі зберуться, і будемо вже, виходить, тестувати ракети.
А поруч проходить інший майстер-клас. Тут діти збирають кінцівку робота. Самостійно складають деталі, формують його руку, а згодом спробують за допомогою неї переміщати предмети.
Їхня задача сьогодні спробувати на собі, як це бути без кінцівки. Ось, на жаль, це так звучить, але це наша реальність зараз. І нашим дітям треба показувати, що в цьому нічого поганого немає, що робототехніка навпаки допомагає людям в протезуванні.
Без допомоги вчителя роботизовану руку збирає Поліна. Каже, в інструкції все зрозуміло, тож із завданням вже майже впоралась.
Таку частину руки. Так виходить, мені дуже подобається.
На наступній локації діти долучаються до створення арт-мозаїки. На біле тло приклеюють кольорові смужки. У результаті вийде малюнок – маленька дівчинка, яка тримає український прапор.
Заходіть у нас в арт-ініціативі приклеїти наклейки. Дивіться, тут є жовтий, синенький і оранжевий.
Ця мозаїка, кажуть організатори, створена на основі муралу французького художника «Україна в дії». У парку представлена спрощена версія. Оригінал складається із більш ніж 2000 малюнків українських дітей.
Художник дозволив нам використовувати його принт, це «Україна в дії». І ми підбирали малюнки за кольорами, всі ці більше 2000 із них створювали цю мозаїку.
Роздивитися усі 2404 дитячі малюнки, з яких складається дніпровська версія мозаїки «Крокуємо до перемоги», можна до кінця літа у парку Гагаріна. Катерина Нічик та Євген Дрозд. Новини 11 каналу.